Разом з сином до музею опішнянської кераміки. Уявляєте, яка краса. Я постараюсь вам якомога більше показати цікавих речей. Милуйтесь, тут супер. Супер атмосфера. І цікаві скульптурка. Це якісь крила. Повинно бути написано, що це або щось.
Парус. Думаю, то. Хоча ні, не перець, не по.
Прикольно. Так ти подивися, в вигляді пірамід. Нажимай, це там надписи є там на клумбі.
Око.
Око, точно.
Невидяче око.
Клас. А оце схоже на курчаток з курочкою. Супер. Це ж яка фантазія повинна бути, щоб таке створити. Там подивись, які лелеки на, на глечики.
Я бачу.
Як живі. І, ти... І саме найцікавіше те, що в основі скульптур горщик, глечик. Ух ти! В основі горщик. Кінь.
Грустне.
Ну да. Це ж треба хтось придумав. Просто так дивишся на ці скульптури. Таке, наче він, знаєш, не з глини. Ой, він хитається. З дерева. Так?
Угу.
Ще.
Угу. Пішли до самого цікавого.
Ідем, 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 ідем.
Це
Слухай, це якби такими скульптурами прикрасити наше подвір'я.
було.
Мабуть, би так би було б цікаво і класно.
А як ми гли- глини не вміємо ліпити?
Та, ліпить. Ух ти, кубики. А ось яка берегиня ніби, ніби мавка лісова. Я не знаю, чи зможемо ми обійти весь музей за годину, щоб все побачити. А це що? Дівчина. Як русалка. Мабуть, русалка. Яка краса. Ідеально.
Не понял.
Корзина глиняна. І одна з найцікавіших, <laughs> чи одна з найкумедніших скульптурних композицій. Угу, так, городська. За нею підглядає такий дід сільський. І така бабулечка з-за паркану виглядає. Дивиться, тут приїхала така сільська. Ух ти! Читає книжку Наталі. Вірніше, не читає, вона нею прикрилась. Ну, для села це дивовижа. Прийшла і загоряє на сонечко. Так, що тут називається у нас? Дама з міста. О, цій скульптурі вже багато років. двадцять два роки. Навіть двадцять три. Прекро-, прекрасна, прекрасна композиція. Йдемо далі. О, ти дивися, тут жодного місця нема, щоб десь щось не притулили, правда? На паркані пташки, дівчина якась. Ліхтарі ось як зроблені, оздоблені. Так, ну що ж. Ось ще скільки таких композицій, вау. Стелаж з горщиками. Так, ну що, поки що перервемося для наступних. А, о, яка прикольна фотозона. А, чуєш, синок? Синочка, а дай я от, ти мене відео знімеш. Отака селянка, жінка з глечиком і граблями. Синок, а? <laughs> Мама причепилася і захотілося.
Причепились до мене вже.
Просто тримай камеру, добре? Нічого не нажимай, просто тримай. Угу.
Наживо?
Так, вже.
Тобто ти стрім ведеш?
Ну як?
Ну таке.
Таке, да? <laughs> Майже схоже на селянку з глечиками, так? <laughs> Добре. Одягай свого капелюха, ховай голову від сонця.
Ти зараз стрім ведеш.
Да, да. Веду стрім. О. Демографічна катастрофа для пташок віку. Колесо. От не просто, будь здоров, не просто скульптура, а всі з якимсь смислом, щось вони якесь несуть от собі, якусь енергетику. О, дід їде на ринок, на ярмарку. Везе свої горщики, глечики, так називається, у дорогу.
А он який лев. Подивись. Красивий. Ух, а тут ще рибка. Чумацька Мадонна. Чумацький шлях. Здорово, яка краса. А сюди варто приїхати, подивитись, набратися енергії. Вау! На Сорочинському ярмарку.
Мама, вон воно. Вон ті ворота легендарні, пішли.
Ну, туди вже хочеш?
Да.
Пішли.
Та чи диви, які краєвиди.
Так, краєвиди тут особливі. Я це дивлюсь, тут скульптур дуже багато за тих часів ще. Тоді вони були, коли ми їздили, вони ще тільки-тільки так нові були. Це вже їм понад двадцять років. Ти уявляєш, це назбирувалося,
Угу.
накопичувалося. І в човні пливуть. Човен часу. Так. Що ж, йдемо ще до одного цікавого місця. Берегиню України.
Як тут високо.
Ух. Так, ой. Що тут у нас пишуть? Хто куди, а ми на каву. Музей кави «Горнятко». М-м, яка краса. Ух ти. А найбільше вражають краєвиди.
Високо, боже.
Так, зараз я попитаюся, висоти боюсь. Так, і можна. О!
Мама, типу, то, що це тут страшно, страшна висота.
<laughs> Синок, ти знаєш, для мене і два метри високо. А все ж таки треба.
Де ліс?
Ні, піду. А коли наша Алла одружувалася з Русланом, вони ж тут фотографувалися в музеї.
Я знаю.
У них є ці краєвиди красиві. Ой, яка краса тільки. Так.
Ти зрізеш?
Та буду якось.
Дивись, тут же висота понад восьми, то есть,
Да. Понад два метри, це точно.
понад п'яти.
Е, ух, ну, якщо вниз не дивитися.
А не п'яти, а десь трьох.
Ой, голова крутиться тепер.
Міст легендарний.
<laughs> Підем, підем.
По ньому страшно йти, за те, що там там є.
Який краєвид тільки. Яка краса.
Я думаю, що це там є гори.
Дуже гарно. Боже, гори. Не треба й в Карпати.
Гори?
Ну, пагорби. Причому це, мабуть, чи не найвища точка. Дуже гарно. А горіхи які високі.
Просто велетенські. А, це, мабуть, отой вершник і кінь, чи ні? Це ж, мабуть. <laughs> Ой, дуже гарно. Головне, гуляють туристи, спостерігають скульптурами, відпочивають. Так, кінь з хвостом. Цікаво. О, це тут різні равлики. Ага, зірки. Ну, яка вежа. Клас. Дуже гарно. Так, а ця скульптура взагалі дуже цікава. Все залежить від того, з якої сторони на нього подивитися. Якщо придивитися, він дуже... <laughs> Можна різне побачити. Шершні живуть. Гніздечко. Тоді, ох, яка доріжка. Сповідія третя, Марта Бережненка, Лембек. Корівка. Бджола. О, ще.
Оцю я дорожку знаю. Потім стежинка.
На. Писанка горно.
Горно. А, то оси.
Оси ну, та не вистачало тут. А он гніздо пташине вгорі, бач. Вгорі. І пташки. Янголятка. Можна посидіти відпочити.
Надо скоро попить купить. Надо. Тут і купить можна.
О, а це щось новеньке. Оце цього я не було.
Того щось не було.
Тут є те, чого не було раніше. Подивись.
Візьми.
Ну, от як в основному тут дивимося от свята Опішнянському небу, Опішному наше небо. двотисячний рік ось бачимо. Так, і, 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 і. А це, а це, а це.
Цього зовсім не було.
Це про війну, квіти війни дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, всі скульптури були.
Ну, це ж в чотирнадцятому вторгнення було.
Давай по мосту пройдемось.
Обов'язково підемо.
Ну, я, мабуть, піду вже.
Бачиш, ось е- із зброєю люди. Три. Бачиш, символи от такі. Квіти війни. Лебедин, Сумщина. На Лебедину старший прийняв.
А то ж хто?
Тут можна пройти.
До ці.
Ще ж до майстер-класу потім, да. О, як тут гарно.
Боже, а, це тут можна. Це дивика?
Зрозуміли. Мистецький проект. Перехід дві тисячі тринадцятого року. Ми вже по ньому ходили, в тринадцятому були тут. Цікаво. Опс. Там немає нічого. Порожньо. Пташки. Бач, не просто
Він ріпить.
репить.
Да.
Та нормально, хай собі репить.
Я наступляю. Він репить.
О, навіть шовковиця є. Можна покуштувати. М. М. В принципі, такі робила раніше мости. Переходи через кладочка через річечку вузеньку, струмок. Чим такий зручний він. Навіть коли сніг, лід він потихеньку пройде поміж.
Цього не було.
М. Ой. Для мене це високо. Так, спішити не буду. Тихенько, тихенько, тихенько. Ой. Нічого, синок, ми ще підемо з тобою лапки заможемо в глині. Обов'язково, що ж ми прийшли? Треба все попробувати.
Я понял.
Ой. Ух ти. Це ж ми тоді гуляли тут. А там є ще одні великі гойдалки. Я ж на всі обійшлись криниці.
Я знаю.
Он вона.
А, та гойдалка, по ній ще заспорити можна.
Да, велика така гойдалка.
І вона небезопасна.
Так. Ух ти. Так, і ще одна дамочка відпочиває. От скажи, от нічого такого особливого нема. От скажи, правда, в оцих всіх спорудах, і, але,
Етногойдалка туди.
да, он, да, ото так, як раніше.
Керемленд це туди.
Угу.
Проект Надія. Це він, мабуть.
Hope.
І майстер-класи.
Workshops.
А, майстер-клас там.
Ну, отож підемо подивимося ще. Ось.
А я це таке.
Криниця і місточок. О, місточок нагадує одного разу під Полтавою. Все тут бігали Юрчик з кумом через такий місточок. Можливо, вони тут в Опішні бігали.
Дуже схоже. Ух, жарко як. Спека, спека, спека неймовірна. Так, це імітація, по-моєму, криниці. Ой, ні. Ай, яка свиня туди кинула пляшку. Подивіться. Ну от. Називається «Де живем, там і гидем». Водичка є. Пити не можна, звичайно. Ай, яка краса. Яка краса. Журавель відеречко вже розсохлося, тому що воду з нього не беруть. Це лише імітація. Але яка красива інсталяція. Ой. Ой-ой-ой-ой. Підемо далі. Так, синок уже етногойдалку осідлав. А я шукала холодок. Дома нема холодка. Стільки дерева, холодка немає. А тут краса. А? Як човен пливе. Ух, передчуття громадянського кохання. Чого?
Ну, я забув, як називається лодка. Весла, о.
А, весла.
Так робить, і не наче ти пливеш по скалу.
Тут наче невисока гора, а вже заморилась підніматися. А десь сойка бродить. Яка кольорова скульптура, яка цікава композиція. Нев'янучий світ. Так, не більше п'яти осіб на гойдалку написано. Так.
А я пам'ятаю, ми всі гуртом, типа, десь не п'ять чоловік було тут, а десь приблизно десь стоїть.
О, це ж можна стоячи, синок. Можна стоячи, да. Давай заліземо стоячи.
Ми.
Я не каталась, тут не гойдалася. Ой. <laughs> Ну що, розгойдуй маму.
Страшно?
Та трішки єсть. <laughs>
Де, людині п'ятдесят років, а вона тут веселиться по повній програмі.
Ну, така, чого ми приїхали? Веселитись, відпочивати. Поки наші
Можеш притормозити, ти ж не притормозиш, це ж ми.
гальмувати не вмію. <laughs> Де тут педалі? Ой-ой, не хитай.
Держися, держися.
Будеш гойдатися?
Буду, я сам розгайдаю.
Давай.
Чуть-чуть так розгадаю.
Поки наші захисники нас захищають, ми з тобою, синок, набираємося наснаги, сил.
Ого.
Як на кораблю такий.
Ти знаєш, краще б з нами тут брат і батько був.
Такий віу, віу і все.
Правда, синок?
Да.
Краще б вони з нами тут були. На жаль, на жаль, це неможливо зараз. Наразі вони там.
До речі, вона амортизує от, може як корабель.
Угу, прикольно.
Це прикольно придумала, це ж такий.
Оце єдине, що я тобі скажу, що в старовину вони або на товстих канатах робили, або дерев'яні жердини. Тут же зроблено більш таке сучасне, на металічній основі, ось металічні. А раніше робили дерев'яні.
Ми таке саме, ми таке би саме удома зробили.
Ну да, розгойдуйся. Вау! Здорово. Так. Здорово. Треба дома таке зробити.
Я ж кажу, це навіть лучше, це ж лучше, ніж якийсь атракціон.
А то у нас оці просто прикольно. Прикольно, цікавий вітерець. Гойдалка яка класна. Нічого особливого немає, не треба нам е, якихось гірок американських. Її, правда, якби розгойдав з усієї сили, це було б дуже високо і досить страшно.
Але й весело.
Це колись на так хлопці гойдали дівчат. Мабуть, я спущусь, мені вже на сонці жарко. Добре?
А як
Ай. На ходу. <laughs> Зіскочили з коня. Так, а оце ось таке щось, наче мозок розірвало. Space написано. Космос.
Це астероїд.
Які цікаві. Чому Space?
Космос.
Космос. Да.
Стероїди.
У вигляді людей.
Зараз можна перевести як космос і стероїди.
Угу, мабуть. А ось тобі писанки, які подивись.
Ага.
Там, мабуть, динозаври. Ну, слов'янський ідол. <coughs>
Тут камери то не.
Так, а ну що ж тут?
Дерево куп'єм.
Угу.
Куп'єм.
Треба почитати, що тут написано. Святе сімейство, композиція з трьох предметів. Дуже на писанки схожі, але якщо взяти символізм, якщо святе сімейство, три предмети. Син, Святий Дух і батько, так? Получається так. <coughs> Так, що ж ще таке показати? Там ще багато чого цікавого. Десь вже синок змився. Десь до криниці пішов.
Давно тут пішли на. Ну, ми вже проект на її, мабуть, бачили.
Підемо далі.
Пішли на майстер-клас і на карам... керамбленд.
Ось там теж захований. Самі хребти залишились.
Хтось ховається тварина там.
Рибалка.
Рибалка.
А.
Придумай.
Здорово.
Я тут не робота.
Та, ну, все працює, там трішки далі ми тоді підемо. О, тут це місце для відпочинку. Дуже гарно.
Там знаєш, таке, десь там гамак должен бути.
Ну, підемо, подивимося, ну ще гойдалка.
Точно був. Я не ошибаюсь.
Гончарня. Гончарня, так виглядала гончарня для виготовлення виробів з глини. Вода не для пиття, мити руки. Ох ти, яка краса. Фух, дуже гарно. Так, люди, приїжджайте в Опішне Полтав... на Полтавщині. Прекрасне селище, прекрасне місце на пагорбах. Особливо цей музей. От живемо поруч і буваємо рідко, хоча можна сюди приїжджати.
двадцять кілометрів звідси нам.
Ну, від нас, так.
А от Полтави десь тридцять сорок, а більше.
Ні, менше п'ятдесяти. Так, ну що, поки що перерву трансляцію. Треба трішки перепочити телефону. Догрівся дуже. Зустрінемося через декілька хвилин, хто бажає.